Ось це у мене є цеглини. Тут були минулого року дрова. Ну, а зараз дрова переїхали туди. Я різні, різні способи використовую, о, <laughs> які мені на думку спадають. Оце я, тобто це дрова. Так я вирішив, що е, та зараз ну, яблуки, яблуки гризе, гризе яблуки. Коротше, я вирішив, що з самих дров, що нам привезли, не гілками привезли, я так от зробив. Просто вбив, вбив гілля, встромив в землю. А, так, раз, два, шість штук, да, виходить? І між ними довгі, ну, більш-менш рівнесенькі знайшов. Ну, от ті, що рубаю, так поскладав, ну, зверху шиферину, щоб хоч, хоч менше було води на них, коли дощ почнеться. Хоча вже давно дощу не було. Тут так само, єдине, що я трошки забув, коли зробив. Ну, як, як я це робив? Це я один раз додому приїхав, мені пощастило там якось після поранення. Потім певний час був в частині, то знову заїхати довелось на кілька днів. Ну і зараз уже за відношенням. Ще раз заїхав, <laughs> третя. Це, коротше, кожен раз, як заїжджаю, потрошки для дров роблю ці штуки, штуковини. З того, що валяється. Бо щось спеціально мені робити не виходить. І зараз я ось це цеглини були. Так я зробив, бо я бачив класний засіб, це коли такий, як не знаю, шлакоблок такий, там є такі щілини. Ото в щілини шлакоблоку вставляються оці дошки. І от між ними ще одна. Ну і так йдуть дрова, потім зверху знову шиферина чи щось таке. Але ось тут у нас проблемка. Зараз сухо, красиво, все нормально, нема проблем. Але потім, коли почнеться болото, тобто дощі, оце потім від колонки до хати, ну, по болоту ходить постійно приходиться. І тому так вирішив, що ця цеглина, яка залишилась, шматочки, жінка каже, десь бачила в інтернетах, що отак от кладуть. Кажу, та будеш спотикатися, падати, геть, зроби хоч якось, поки ти не поїхав знову. І так тинь-тинь-тинь в шахматному порядку. Скільки вистачить, зроблю. Хоч уже менше болото буде. Ще почалося, тільки заїхав трохи. Тут такий кран, ну що тут не зробиш нічого особливого там. Той, хто цим завід, хрін його знає, там все таке ржаве, що страшно чіпати. Фу, нашому прихистку я тимчасово помешкання. Тимчасово вже більше року.
Ще які є. Ну, якось воно на одному тижні якась темна полоса. У мене там по армії, тут так само. Коротше, бачите, три курочки, Петровича нема. Ну, хто за, за нами слідкує в інстаграмі, в телеграмі бачив, я встав, прокинулась вранці, дивимось, кури ходять, а півника нема. Зайшли в стайню, а там лише пір'я та кров. Ну, знімати це, звісно, що не буду. Не став, бо <laughs> ну, це неприємно. І плюс YouTube все одно таке, таке відео опустив, взагалі ніхто не побачив, думаю, навіть і ви. Він за таке може ай-яй зробити. Це крісло ви витягли, бо вже все, воно не потрібно, але і викидати його <laughs> там, там оцей товариш любить полежати. Бо там поролон, я не знаю, що з ним робити. А вивозять сміття раз чи два рази на місяць. Поки що нехай стоїть. Це залишилось дрова, трошки дорубати. І будемо, мабуть, закуповувати трошки пізніше. Оці як їх палети, чи як їх називають. Коротше, зараз на Spotify собі знайду музичку, поставлю. Буду слухати, або якийсь стендап, не знаю. Буду слухати і робити. Це залишиться поза кадром. Вже, мабуть, якісь результати вам покажу. До речі, <laughs> до речі, цю лопату брав для армії, але так вона на мені не знадобилась, тому хоч вдома пригодиться фіскарик. Ось очки. Отак дровішками набирається. Дрова тиснуть сюди, в сторони, і тому воно не падає. <laughs> Але да, треба підперти. Я оце один зробив вже, треба ще другий, і там так само. Так? Товариш Руденко.
Таке та. Я дев'ятку клонить. Все?
Так, всім привіт. Прибув в те місце, де мені казали, та тут нічого не буде, нема чого і суватися. Ну, ми просто все ж таки позакидаємо кілька разів, може щось та й буде. Ну ні, так ні. Ну що, як каже один голландський дядько, magnets away. <laughs> Рибу налякав. А, тут попець. Так. Коротше, тут нічого, тут нічого. Там три-п'ять разів закинув, тут два. Ну, зараз болото попробую покидати. Фух, так, перейшов.
На іншу точку. Тут менше цих гілля торчить. Ну, покидаю зараз. Ой, риба прям плюхається, це капець. Ну тут вроді як ловити не бажано, ну тобто не, не можна. Мені той гриби не потрібно. Зараз позакидую. Ну, мабуть, так, мабуть, були праві, тут нічого немає. А може просто не щастить, не попадаю туди, де щось лежить. Тоже може бути, правильно? Тому і азарт, не знаєш, де що піймаєш. Так, тут глибина маленька. Зараз потихеньку. Тягнемо. Там муляка одна. Щось в той, той стороні в камишах щось шелрудить величезне, не пойму що, може птах. Тут у нас чаплі лазять. Може собака. Так. Ой, оце вже пішов спати і забув вам показати, що ж вийшло. Так, оце тросик сушиться, висить, а ось доріжечка. От така. І вже сьогодні був дощик. Тук-тук-тук. Ну ось так, якось вже менше болото. Бум-бум-бум. Було більше цеглини, отак би вклав би так впритул всю. Але шукати, бігати немає часу.